Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття на гуртку "М'яка іграшка". І ми продовжуємо з вами працювати над каченям Lalafanfan. Домашнє завдання було начинити синтепоном тулуб і голову і зашити отвір ззаду потайними стібочками. Все це я теж з вами зробила. Я прикріпила ще таку підвіску, слоник я знайшла, ви можете теж якусь брошечку йому придумати. Що ми мали сьогодні з вами зробити, так як в нас крутиться дзьоб, ми маємо його закріпити на клей. Ось так виставляємо рівненько дзьоб. Беремо клей-пістолет, якщо у вас немає, берете інший клей. Рівнесенько. Беремо, трошечки відхиляємо і наносимо клей. Тільки багато не наносите. Потім заходимо в іншу сторону, в другу, і теж трішечки ось. Поки клей гарячий, ми знову поправляємо, він застине і все буде добре. Тепер, що нам ще потрібно? Нам потрібно зробити, ми зробили щічки, стягнули, нам потрібно прикріпити щічки. Що я пропоную вам? Перевірити, чи вони однакового розміру. Ось так перевіряємо, чи однакового розміру. Потім я пропоную вам нанести ось біля цих зборочок, нанести клей. Ось тут і прикласти. Перед тим, як нанести клей, ми прикладаємо, щоби було однаково, ми використовуємо очко і кутик дзьоба. І отак притуляємо, щоб воно торкалося щічка до очка і до кутика дзьоба. Наносимо клей. Наносимо не на край, а отут біля зборочок. Наносимо клей. Ось. І прикладаємо. І прикладаємо. Знов так само наносимо клей. Ой.
І прикладаємо. Ось. Все, наша качечка готова. Ось наша качечка вже готова. Але що я хочу вам запропонувати? То, що ми приклеїли, я думаю, що воно тримається. Але я хочу запропонувати іще вам домашнє завдання, щоб ми пришили іще потайними стібочками наші щічки. Тому що клей – це добре, але можете зачепити нечаянно чи ще щось, щоб краще трималося. Я вам хочу запропонувати пришити щічки і ще, помимо клею, пришити потайними стібочками. І на слідуючий раз ми будемо з вами моделювати одяг для качечки. Так що підготуйте, будь ласка, папір, де ми можемо малювати і різати. Це не картон, звичайний папір. І тканину. І тканину, з якої можна пошити різний одяг. Ось так швиденько. І тоді вже, коли пришито, бачите, як уже не видно ні ниточок, нічого зайвого. Тому що клей ось уже в одному місці, бачите, вже трошечки щось відстав. Кожен стібочок підтягуємо, отак, щоб не було ниточок видно. Я одну щічку пришию з вами, а другу ви пришиєте саменькі. Тут біля дзьоба трішки незручно, але все рівно це реально зробити.
Бачите, як гарно тримається. Багато часу не займе ця процедура. Все закінчили. Робимо петелечку, стібочок, підтягуємо і виводимо, можемо на щічку, виводимо нашу ниточку. Все. Залишилось, бачите, вже різниця видно, як виглядає ця щічка, що пришита, і ця, що тільки приклеєна. Я думаю, ви бачите, все це гарно. Значить, робимо висновки і пришиваємо другу щічку. Але я з вами вже пришила одну, а одну ви пришиєте самостійно. І на слідуючий раз ми з вами будемо моделювати, кроїти і шити одяг для качечки Lalafanfan. А потім у вас буде гарний подарунок, гарна іграшка і як прикраса для інтер'єру. На все добре, дітки. До слідуючого заняття. До побачення.